Земляки! Нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. Із семи існуючих чудес світу у нас є всі сім. І це без Дніпрогесу і Шулявського мосту. Наші дороги – це взагалі справжня казка. Але головний скарб – це люди. Наші люди. І нехай твій батько ефіоп, а мати канадка, якщо ти вподобав Україну, ти українець. Ти наш. Канадка за паспортом та щира українка у душі Христя Бандура прибула до України, аби виконати заповіт бабусі і вступити до Харківського педагогічного університету. Для цього вона має скласти іспит з іноземної мови професору Козловському. Його правило – знання за гроші не купиш, а от вступ до вишу можна.
Молодой человек, вы идеально знаете английский. И свидетелем тому стали пять Бенджаминов Франклинов. Так держать. Следующий. О, hello, hello, Кристиночка. Ну что, вы готовы к экзамену по иностранному языку?
Well, I'm ready. English is my native language.
Окей, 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 окей. Ну что ж, для начала переведите мне слово gratitude.
Gratitude. Подяка, вдячність.
Вот давайте остановимся на этом первом и главном значении – благодарность. Understand?
О, трохи не забула. Я приготувала вам подарунок, презент.
О, интересно, интересно, что же вы мне привезли из страны, где средний доход на душу населения тридцать тысяч долларов?
Ось. Це канадська настоянка на кленових листях. З нею ви зможете знайти спільну мову будь з ким.
Так, может быть, с вас и начнем? Давайте погоняем вас по самому сложному языку в мире.
Я готова. Хаунда,
Нет, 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 не китайский.
Я говорю про язык криминальных авторитетов. Так что сейчас мы посмотрим, как вы ботаете по фене. Итак, начнем. Переводите за мной. <clears throat> Ну что, чувиха, хватит мне тут баланду травить и бодягу разводить.
А що це за мова така? Я не розумію. Чоловіха?
Туфту гонишь. А я авторитетный бугор, пахан в законе.
Ви видатний професор.
Вот видите, уже начали что-то понимать. Это очень радует. Что ты бабло жмешь? Я же не щипач тухлый. Делюгу провернем и разбежимся, пока мусора с вертухаями не нагрянули.
Вам щось від мене потрібно? А?
Бабосики, капусту хмырю отсыпь, без всякого шухера и баста.
Я зрозуміла. Я повинна віддати вам гроші.
Да, да, нужно не просто переводить, а выполнять то, что я говорю.
Зараз. О, забула. Сьогодні вранці всі гроші, що в мене були, я пожертвувала бібліотеці. Просто бібліотекар мені сказав, що я єдина, хто бере книжки, тому хто як не я.
Ну, библиотекарь, ну, хмырь, волчара позорный.
Ви куди? Я склала іспит.
Завтра на пересдачу. А я иду к библиотекарю, поговорю, как пахан с паханом. Не дело общак тырить.
Родині Лукашевичів з білоруського села Видубки в житті пощастило двічі. Коли голові сім'ї подарували в'єтнамки у колір краватки, і коли вони виграли путівку у найдорожчий готель Києва, де Микола довідався, що ринкова економіка – це не те, чим він займався останні двадцять років.
Стреляй, говорю, выше. Красной надо было. Она же баллистическая, на три части разлетается. Вот тут неуч. Нет, сам, сам, а то я еще продырявлю. Это коммерсант меняла весь у батю. Я тоже по малолетке это. Сервиз дореволюционный шел, в сарае валялся. На змеевик медный поменял. Городские же они все тупоголовые. А ну кинь свою тарахтелку, поди глянь, кто там.
О, здрасте. Ух. Еле вас нашел. Хорошо, что в планшете включена функция поиска. Я по поводу этой детской игрушки.
Так, мужик, тут все по чесноку. Малые сами разобрались. Вам солдатик, нам планшетка.
Да, надо доплатить.
Здрасте. С какого дива? Солдатик-то это непростой, не то что твоя тарахтелка. Он им и в песке, и в воде играть можно. Смотри, какой плотный. Уронить не жалко. О, видишь?
Да я не спорю. Давайте ближе к делу, то есть к цифрам.
Так, имею в виду, я хоть и не коммерсант, а считать умеем. Давай так, пятьсот и разбежались.
пятьсот долларов?
Ты что, не борзу меняла? Наши, белорусские.
<laughs> Я смотрю, ты мужик с юмором.
Да, я на базаре, когда помидоры в райцентре покупал, так я еще не с таких цены сбивал. А, а,
Никаких «а». пятьсот так пятьсот, как договорились. Все.
а, мужик, ты ничего не перепутал?
Да как тут перепутаешь? Это же антиквариат. Любимая игрушка внука Грушевского. Этому солдатику цены нет.
Слышь, а ты где это взял?
У песочнице.
Давай, собирайся. Копать поедем.
Лопатка нужна.
О, а вот это подойдет. Какая нужная вещь.
Оголошений у розшук тепер вже громадянин Кіпру Микола Янович Азаріс для втечі з України обрав маловідому авіакомпанію Говерла Airlines. Але пан Азаріс навіть не підозрював, що викопати ложкою тонель на Кіпр було би швидше.
Усім доброго дневіча! Вас вітає Говерла Airlines! <laughs> Буркую важливу промовку. Увага! В нашім двіглі зламався шпендель, тому ми трошки дюркаємо летіти. Є побоювання щодо вибуху під час летриці. Бух!
Быстрее сдихнем тут, чем взлетим. Высосали всю нашу кровь. Кровосиси!
Всім сидінькати на своїх місцях! Заткнути ротики! Будете слухати, що кажу, ніхто не постраждає!
Что вам нужно? Я дам все свои деньги.
А ну мовч! Є в мене деньги, чужого мені не треба. Просто цицни.
Ми уважно слухівкаємо твою условку.
За это условку? Да тут одной условкой не отделаешься.
А ну мовч! Це останнє попередження, бо далі буду стрілямбу робити. Понькав?
Да-да-да, поньков, поньков.
Е, так, терміново організуйте мені летівку до Цюриха. Я нікого не чіпатиму. У вас є дві хвилини. Ходу, ходу! Мені нема що тарюнькати. А, та не дзюркайте! Я робчаю потужну туроплівку. Мене дико очікують на весілю. Так що я маю вибачку і запрошкаю вас <laughs> на той гудік. Відпочинемося, як на Ібіці. Три днямчика та без сну. А, під первачок, а, чіткі танцики та караочик. А?
То зараз я побуркую з водієм з приводу Цюриха, але в нас є зламка, тож летівка небезпечна.
Йо. Йо. Та йди. Та йди.
А ну зараз.
Стоп, стоп, стоп. Куда вы хотите лететь, а?
Зажбурни свою калітку, бо зараз тобі якусь шмату туди вдюрю. І ти глухляба та деряба. Цюрих! Цюрих!
Так, так я ж свой. Я с вами заодно. Мне вообще-то на Кипр, но на этом самолете я скорее в ад попаду. Так что Цюрих мне тоже подойдет.
З пілотом перемовилась.
А?
Летіти неможливо.
Та йди.
Бо опаска. Але якось поїхати, покотитись, спробуємо. Ну.
А, то файно.
Что? Покатиться? В Швейцарию?
Яка Швейцарія? Та, Цюрих – це селяндра між туркою і сенькою.
Йо!
Ну.
А?
То есть все-таки в ад.
Десять років тому тернопільський футбольний клуб «Колосок» став для легіонера Антуана Буби Діуфа рідною домівкою. Керівництво «Колоску» давно мріє вигідно продати талановитого сенегальця. Але легше вампіра змусити з'їсти часник срібною ложкою, ніж умовити Антуана залишити свою нову батьківщину.
Чому я не сокіл? Чому не літаю?
А! Попався, чорна пантеро!
Що трапилося, пане президенте?
<laughs> Який президент? Що, фарби надихався?
Ми його шукаємо по всьому місту. Він тут сховався, як реформи від українського народу.
Чому сховався? Я залишився тут після тренування малювати картину, яка символізує красу української жінки.
Яке тренування? Яке тренування?
Спокійно. Колего, сідайте. Ми зараз все з'ясуємо. Дай сюди пензля. Пульс. Угу. Хорошо. Скажіть, будь ласка, хто ми?
Назар і Павло.
Добре, що хоч не сказав Потап і Настя.
Ага, так. Скажи, звідки ти не знаєш, чим ми займаємося?
Назар – президент футбольного клубу, а ви, Павло, футбольний агент.
А це навіть не кар'єрний стрибок, це сальто з кульбітом.
О, ми санітари. Ти наш пацієнт. В тому році ти втратив пам'ять і знаходишся ти на реабілітації в психлікарні. Спокійно, спокійно.
Що? Весь цей час я граю у футбольному клубі «Тернопільський колосок».
Ну, мабуть, ти грав, але ти грав в своїй уяві. Насправді, Тернопільський колосок – це назва нашої лікарні. Все покажу, диви. Диви. Ось.
Що тепер робить?
Сідай, колега зараз пояснить все.
Треба продовжувати лікування. Нам прийшов лист з Америки. Клініка Нью-Йорк Гелексі хоче досліджувати складний випадок Антуана Буба-Діуфа.
Ні-ні-ні, я не хочу їхати.
Ти розумієш, за те, що ми знайшли пацієнта з дуже складною формою амнезії, вони пропонують нам двадцять мільйонів доларів. Та за ці гроші ми ж ми відремонтуємо клініку. Та це буде друге Межигір'я.
Я не хочу їхати з рідного Тернополя. Ні.
Антуанчик, о, не треба нікуди їхати. Ти що? Три роки тому назад, п'ять років тому, Сполучені Штати увійшли до складу після референдуму Тернопільської області.
Чотири.
Вашингтон, Франківськ, Тернопіль.
Не може бути.
Може бути. Антуанчик, підписуй. Ось тут.
Ага.
Все, збирай речі.
Антуанчик. Що це таке, Антон Сосюра?
Розумієте, на мене чекає далека дорога. А раптом я ще раз втрачу пам'ять. А своє коріння його, його забувати не можна. Тому відтепер я Антон Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як траву, як воду.
За завданням московського телеканалу Russia Tomorrow журналіст Іван Холодін разом з оператором опинився у Львові. Якщо б у репортерів з Russia Tomorrow від брехні збільшувався ніс, то він зараз стирчав би вже десь у Польщі.
А, блин, камера запотела.
Запотело, так протри. Сейчас я пивка хряпну, подожди.
Какое пиво, эфир через три, два, один, начали!
С вами Иван Холодин, специальный корреспондент Russia Tomorrow. В данный момент мы находимся в застенках Львова. Полицаи схватили нас прямо на улице. Нам инкриминируют пятую статью нового Уголовного кодекса Украины. Знание русского языка. Каратели устроили настоящее пекло для здешних узников. Температура плюс сто десять. У оператора уже кружится голова. Кружится голова. Да, и все из-за того, что нам приходится добывать воду, сточную воду. Мы добываем ее и пьем, чтобы хоть как-то, чтобы хоть как-то выжить. Слышите? Из-за стен раздаются вопли, просьба, просьбы и мольбы прекратить издевательства. Но фашистская хунта не знает, что такое пощада. О, да, эти палачи прошли хорошую школу в тюрьме Гуантанамо. На ваших экранах оперативная съемка с места казни.
Не надо! Нет!
Больно смотреть. Последнего русскоговорящего львовянина топят в кипятке. Не люди. Просто не люди. Натовцы взяли на вооружение гитлеровский метод по уничтожению совершенно невинных людей. Но нет, по-моему, настал и мой черед. Сейчас меня будут пытать. Скорее всего, это мои последние секунды жизни. Давай, давай, кат, катуй. Катинка, малинка, малинка моя. Украина понад усе! Слава богу, этого никто не видит.
Ага.
Точно выключил камеру?
Спрашиваешь.
Одного разу німецький автоконструктор Юрген Хофман недостатньо широко посміхнувся на презентації нового кабріолету, за що був висланий на Запорізький автомобільний завод. Тепер, щоб спокутувати свою провину, він має зсунути з мертвої точки український автопром. Але для початку йому доведеться зсунути з п'ятої точки бувалого майстра зміни Пал Палича Кутько.
Павел Павлович,
М?
что делает наш автомобиль на улице под градом?
Так это нововведение такое, да, вертикальный краш-тест. Проверка автомобиля на устойчивость от попадания в него сверху тяжелых предметов.
Я есть понимаю, но он весь уже вмятина.
Понимаешь, какая штука? Наши люди, они паркуют автомобили под подъездом. А всякие хулиганы, они сверху ж бросают всякую всячину. Ну, там, огурцы, помидоры, яйца. Ну, приходится делать такие подобные тесты.
Я есть просить прощения, что...
Где? А, это автомобиль.
Я понимаю, но что делает этот автомобиль вместо наш здесь, там, на улице?
Так это, из музея позвонили и попросили, чтобы пару дней постоял. Ну, у них там, понимаешь, ремонт или я не знаю, что-то.
А что делает этот автомобиль в наш музей «Автозад»?
Ты что, не знаешь? Это же первый автомобиль, выпущенный нашим заводом. Не, ну потом, конечно, всем стало стыдно за эту безвкусицу. И руководство приняло решение подарить его японцам. Но мы всегда так делаем. А себе, конечно же, всегда оставляем самое лучшее.
Ясно. Вы опять пильная работа.
Нет.
А сейчас я должен посмотреть, что находится там внутри в автомобиле.
Стоп!
Что есть?
Тут же стоит особая защита. Если к дверной ручке прикасается чужая рука, сразу идет разряд тока на тысячу вольт. Во.
Я знаю все ваши дурацкие шутки в цеху. Я давно работаю на завод. Я смотреть, что внутри.
Пожалуйста, стоп. Я за веником и совком.
Совком зачем?
Мне же нужно после тебя пепел прибрать. Ну, чтоб не разнесло его сквозняком по всему цеху. Уборщица-то утром приходит. Ну, разве что ты оставил завещание, чтобы твой прах развеять по родному цеху.
Я все равно открывать.
Прости, Юрген, ничего личного. Просто бизнес. Алло, это Палыч. Да, из парковки. Срочно нужно забрать вашу машинку, да, и перевести ко мне во двор на Вишневую. А то тут лазят всякие. Жду.
А, живой.
Что?
Что?
Что здесь происходит такое? Ой. А где автомобиль я здесь?
Какой автомобиль? Это тебе причудилось. Краску новую привезли и забыли закрыть. Ты надышался этими парами. Вот теперь тебе и видятся всякие автомобили.
Ах so.
Я тебе больше скажу. Ильич тоже надышался. И Аркашу принял за бабу.
Wirklich? И что?
Потеряли мужика.
Как же вы есть остаться нормальный?
В общем-то, я это... О!
Где?
О! Ты пока полежи, отдохни, пока я ответ придумаю.